Якою ми уявляємо інквізицію? У фентезі та творах про середньовіччя інквізицію постійно зображують як збіговисько кровожерливих злісних релігійних фанатиків, які ненавиділи прогрес і масово спалювали відьом. Але насправді все було трохи інакше. Тож, ви на досить цікавому каналі «Насправді», де я розповідаю вам, звідки беруться ті чи інші історичні міфи про таємні організації, конспірологію, афери та багато чого іншого. Перед початком хочу подякувати спонсорам каналу та глядачам за вашу підтримку у коментарях. Це дуже мене мотивує створювати такий контент. І сьогодні на вас чекає розповідь про найбільш суперечливу церковну організацію – інквізицію. Тож, сідайте зручніше та давайте дізнаємось, що було насправді. Уже від самої своєї появи християнська церква постійно зазнавала розколів. У ній регулярно виникали різні єретичні течії, як от маніхейство, донатизм, аріанство, що змушувало церковників усіляко боротися з їхніми проявами. Коли імператор Феодосій Перший Великий остаточно перетворив нікейську форму християнства на єдину державну релігію Римської імперії, то переслідування язичників і єретиків вийшли на державний рівень. Тих же маніхеїв за законом страчували, а їхнє майно конфісковували на користь держави. Після розпаду Західної Римської імперії християнську релігію прийняли новостворені варварські королівства. Церква перетворилася на одну з головних опор феодального ладу, наділяючи його сакральним значенням. Тому феодали були кровно зацікавлені у винищенні багатьох єресей, що були здатні підставити під удар легітимність їхньої влади. Після Великої схизми тисяча п'ятдесят четвертого року християнська церква остаточно розділилася на римо-католицьку та православну. Тоді ж Папа Римський, боячись подальших розколів церкви, почав ще жорсткіше придушувати єресі. До того ж, на той час уже накопичилася неабияка кількість незадоволених католицькою церквою і дрібних культів. Починається боротьба за паству. А що більше у тебе пастви, то більше у тебе впливу і грошей. Власне кажучи, на дванадцяте століття припадає початок інквізиції. Що таке інквізиція? Ми уявляємо собою інквізицію як таких ось дядьків у капюшонах, які пачками спалювали відьом і єретиків.
Але все було трохи не так. У перекладі з латині слово «інкуезітіо» означає розслідувати, розшукувати. Тобто це інститут, який був створений для розслідування злочинів проти віри. Так от, тисяча сто вісімдесят четвертого року папа Римський Луцій третій віддав наказ єпископам стежити за єретиками і допомагати місцевій владі віддавати їх під варту. Був сформований інститут доносчиків, тобто стукачів, які допомагали виявляти єресь і повідомляти про це, куди потрібне. Уперше термін «інквізиція» звучить на релігійному соборі тисяча двісті п'ятнадцятого року з вуст папи Інокентія третього, а трохи пізніше було засновано спеціальний церковний трибунал. Ну а щоб ви розуміли, до початку тринадцятого століття ситуація з єретичними рухами зовсім вийшла з-під контролю церкви, що викликало занепокоєння папи. В Окситанії, найбільшому регіоні Південної Франції, щосили набирають силу рухи катарів та вальденців. До речі, хто не бачив випуск про катарів, то обов'язково подивіться. Переконання катарів швидко поширюється як серед селян, так і серед феодалів. Традиційні католики стали меншістю. Богословська полеміка закінчилася на користь катарів. Католицькі і місіонерські місії проваляться. Святий престол побоювався подальшого поширення єресі, та й взагалі не бажав так просто віддавати такий багатий регіон. Тому тисяча двісті дев'ятого року папа Інокентій третій оголосив про початок хрестового походу проти катарів. Ця жорстока війна тривала понад двадцять років, за час якої Окситанію розграбували, а населення багатьох міст вирізали майже цілком. У результаті Папа Римський викорінив одну з найнебезпечніших на той момент єресей. У той час інквізиція поширюється територією Італії. Переважно інквізиторів набирали з домініканського і меншою мірою францисканського жебрацького чернечого ордену. Вони, як ніхто інший, підходили на цю роль, оскільки їхніми головними завданнями завжди були місіонерство і викорінення єресей. Щоправда, домініканці та францисканці майже ніколи не співпрацювали, вони були конкурентами. Щоб ці конфлікти не перетворювалися на побоїща, домініканці та францисканці часто розмежовували сфери впливу, де може вести суди інквізиції один орден, але не може інший. Так у Німеччині та Австрії інквізиція перебувала в руках домініканців, а в Далмації та Богемії діяли тільки францисканські інквізитори. Як я вже говорив, були сформовані інститути доносчиків. Стукачів була величезна кількість. Від цього страждали не тільки єретики, але часто інквізицію використовували для зведення особистих рахунків або щоб отримати частину майна обвинуваченого.
Наприклад, ревнивий чоловік доносив на коханця дружини, торговці на конкурентів. Такий собі середньовічний аналог тридцятих років минулого століття. Величезна кількість побутових доносів призводили до тортур, вогнищ і вбивств. І ось в Італії та Франції тринадцятого століття це був перший такий спалах інквізиції. У тисяча двісті сорок п'ятому році папа видає булу, що наділяє інквізицію правом на взаємне прощення гріхів. Таким чином, організація практично оголошується безгрішною. У тисяча двісті п'ятдесят другому році з'являється була, яка дає інквізиторам повноваження застосовувати тортури. <laughs> Ну, вони, звісно ж, застосовувалися і до цього, але тепер катувати можна було офіційно. Взагалі, інквізиція була справою не тільки богоугодною, а й прибутковою. Майно єретиків йшло в папську або державну скарбницю. І ми добре це побачимо на прикладі тамплієрів. Це було вже чотирнадцяте століття. Французький король Філіп Вродливий мав потребу в грошах, і його не влаштовувала сильна і незалежна організація тамплієрів. За домовленістю з папою Климентом П'ятим тамплієри були розгромлені, а їхнє майно відібрано. І у цьому випадку папська і королівська влада діяли спільно. При цьому, як ви бачите, інквізиція не робила жодних поблажок і переслідувала всіх від селян до феодалів. Інквізиція діяла по всьому католицькому світу, але далеко не скрізь вона могла діяти на повну силу. У Східній Європі інквізиція, по суті, була присутня лише на найпоказовіших справах, і то скоріше для організації судів над священиками і ченцями, як у випадку з чеським проповідником Яном Гусом та домініканським ченцем Джордано Бруно. Останній був представником космологічної філософії та прихильником ідей Коперника, який відстоював ідею про нескінчений всесвіт і наявність інших зоряних систем. Його погляди були в явному протиріччі з офіційною геоцентричною моделлю, яку підтримувала церква. Взагалі, інквізиція не мала нічого проти наук, тільки якщо вони не суперечили церковним догмам. На півночі Європи інквізиція була представлена трохи ширше, але однаково досить слабко. Святий престол всіляко прагнув розширити вплив інквізиції в Німеччині, але цьому всіляко чинила опір місцева влада. Та й населення там досить часто опиралося інквізиції та влаштовувало через інквізиторів масштабні бунти. На півдні Франції інквізиція займалася масовими судами майже сто років. Але після розгрому катарів і тамплієрів інквізиція перейшла до переслідування окремих дуже винних єретиків.
Або тих, на кого вказували місцеві феодали, як у випадку з Жанною де Арк. Причому церква реабілітувала її вже за кілька десятків років після суду та спалення. Однак на повну силу інквізиція проявляла себе тільки в Італії через близькість до Святого Престолу та в Іспанії, багато в чому завдяки Томасу де Торквемаді, найзнаменитішому інквізитору в історії. Його ім'я вселяло страх, ним лякали дітей і ним взагалі стали називати релігійних фанатиків. Так ось, Торквемада був настоятелем домініканського монастиря. На цій посаді він вирізнявся неабиякою начитаністю, вражаючою духовністю і скромністю. Томас навіть взуття ніколи не носив, хоча подорожував країною виключно пішки. Завдяки всьому цьому побожна королева призначила його духовним наставником своєї доньки Ізабели Кастильської. За згодою своєї учениці Томас де Торквемада взяв під контроль усю іспанську інквізицію і реформував її. Тепер вона була абсолютно незалежною від Святого Престолу і підпорядковувалася королю. По всій країні встановлювалися інквізиторські суди, у багатьох місцевостях постійні. Усі цивільні суди змушені були всіляко сприяти інквізиторам. Пошуки єретиків відбувалися з особливим завзяттям. Спалення єретиків відбувалося з небувалим до цього торжеством. Головною метою терору іспанської інквізиції були марани, тобто охрещені євреї і мориски, тобто охрещені мусульмани. Найцікавіше, що нехрещених євреїв і мусульман інквізиція не мала права чіпати. Ну, які до них питання? Вони ж не християни. У той час закінчилася реконкіста, тобто відвоювання піренейських земель християнами у мусульман. І католицьких правителів турбувало те, скільки багато грошей і влади накопичилося в країні у маранів і морисків. Іспанській короні потрібні гроші на війну. А де ж їх можна було взяти? Хе, як це часто відбувалося в історії, гроші можна було взяти, точніше забрати у багатих євреїв. І ось таким чином Торквемада підмовляє Ізабелу до того, щоб видати указ про вигнання євреїв. Починаються жорсткі погроми, євреї тікають, а за ті моторошні роки свавілля Торквемади практично всі покинули Іспанію. Як ви бачите, іспанська інквізиція була найбезжальнішою і найдовшою.
Як же інквізиція судила єретиків? Почнемо з того, що інквізиція не відрізнялася раптовістю. У певну область, де за численними чутками були сильні єретичні настрої, церква насилала інквізитора і заздалегідь сповіщала місцевого єпископа про день свого приїзду. Єпископ мав оголосити всім про швидкий прихід інквізитора і підготувати все необхідне. Вся процедура дій інквізитора була ретельно задокументована. Спочатку мав відбутися донос. А як ці доноси робили, я вже вам казав. Якщо на тебе донесли, <laughs> значить щось із тобою не так і потрібно щось із тобою робити. Обвинуваченого ув'язнювали в камеру і йому давали адвоката. <laughs> Щоправда, той не міг надмірно завзято захищати обвинуваченого, інакше його самого могли б запідозрити в єресі. Метою адвоката було виключити свідків обвинувачення. Наприклад, якщо свідок був ворогом обвинуваченого, то його свідчення могли не братися до уваги. Часом обвинуваченого від суворих вироків могла врятувати порука видних місцевих діячів. Ну, а якщо це не допомагало, то адвокат просто пропонував покаятися. Теж мені адвокат. У разі відмови могли застосуватися тортури. Я не буду описувати весь спектр середньовічних тортур, просто повірте, там були майстри своєї справи, і людина зізнавалася в чому завгодно. Наприклад, був так званий іспанський чобіт. Це пристрій, який поступово стискає ногу і дробить кістки, і людина поступово у всьому зізнається. Після тортур призначали покарання. Воно могло бути дуже простим. Наприклад, багаторазове читання молитв або паломництво до святих місць. Само собою, підсудному могли дати тюремний термін. Йому могли виписати певну кількість ударів бичем. Він міг відбутися штрафом або конфіскацією майна. Був ще один цікавий вид покарання – носіння ганебного одягу. Це був такий собі костюм грішника, що кається. Людина в такому костюмі завжди привертала увагу людей. У неї могли плюнути, кинути камінь, загалом приємного мало. І найголовніше – це аутодафе. Це була така урочиста церемонія публічного виконання судового вироку над єретиками. Відбувалося це так. Обвинувачених виводили на площу в публічній ході. Їх змушували публічно сповідуватися у своїх гріхах і єретичних переконаннях перед священиками та представниками церкви. Під час церемонії проповідники могли виступати, щоб коментувати гріхи обвинувачених і наголосити на важливості підпорядкування церковним вченням.
Далі представник інквізиції оголошував вирок над кожним обвинуваченим, позначаючи тип покарання, яке буде застосовано. Якщо обвинувачений був засуджений до страти, церемонія закінчувалася її публічним виконанням. Часто це були страти через спалення на багатті, хоча й були інші методи виконання. Церемонії аутодафе були жорсткими і моторошними подіями, які викликали жах у населення. Вони також слугували засобом контролю і підтримки вірності офіційній доктрині церкви, а також залякування потенційних єретиків. Чаклунство також вважали єрессю, але дуже довгий час інквізиція переслідувала лише високопоставлених чаклунів, які пропагували свої окультистські вчення. Різних сільських відьом майже не чіпали. Потрапити під суд інквізиції мали набагато більше шансів ті, хто стверджував, що бачив відьом, які летіли на шабаш. Але в середині п'ятнадцятого століття ситуація змінилася. Церква почала масово ухвалювати закони проти відьом. На хвилі таких настроїв тисяча чотириста вісімдесят шостого року інквізитори Генріх Крамер та Якоб Шпренгер видали свій посібник для інквізиторів під назвою «Молот відьом», який за своєю суттю був величезною збіркою забобонів і того, як вести слідство проти відьом. Молот відьом був лише неофіційною збіркою порад для інквізиторів. Щоправда, не без його допомоги Генріх Крамер зумів просунути ухвалення папою римським були «Summis desiderantes affectibus» всіма силами душі, спрямованої проти відьом Рейнської області. Але багато інквізиторів все одно вважали значну частину молота відьом повною маячнею. Тим не менш, це був такий основоположний документ, за яким по всій Європі відловлювали і палили відьом. І інквізиція загалом теж його використовувала як такий ось звід правил, щоб відрізнити нормальну жінку від відьми. З часом інквізиція перетворилася на один із символів прогнилої системи католицької церкви, головною метою якої було знищення всіх тих, хто вірив у Бога хоч трішки інакше. Тож у шістнадцятому столітті католицька церква зазнає найсильнішого удару. В Європі починається рух реформації. Він був спрямований на зміну та реформування католицької церкви, що призвело до розколу християнства. Унаслідок чого виникли протестантські церкви, включно з лютеранством, кальвінізмом, англіканством та іншими напрямами.
Для боротьби з реформацією Святий Престол заснував священну канцелярію, яка централізувала діяльність інквізиції і посилив суди інквізиції. Жертви звинувачень майже цілком позбавлялися своїх прав. Вони тепер не могли запрошувати адвокатів, подавати апеляції вже було не можна. Також інквізиція тепер запровадила жорстку цензуру книг і видавала індекс заборонених творів. Другий удар по засадах католицької церкви – це Ренесанс або епоха Відродження. Люди тягнуться до знань і до мистецтва, а це викликає у церкви масу питань. По всій Європі розростаються протестантські настрої. Іспанія залишається жорстким оплотом католицизму, але протестантизм проникає і туди. Є історія про те, що тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ятого року інквізитори провели масове аутодафе в Севільї. За один день було спалено за різними оцінками від ста до двохсот осіб із місцевої протестантської громади. Ще один найбільш сумнозвісний відомий приклад боротьби католиків із протестантами – це Варфоломіївська ніч. У Франції протестантів називали гугенотами. Вони дотримувалися протестантської віри і всіляко відкидали е, католицьку церкву. І ось тисяча п'ятсот сімдесят другого року на весілля протестанта Генріха Наварського до Парижа з'їжджаються гості, такі ж протестанти. Однак у ніч із двадцять третього на двадцять четверте серпня було здійснено планову і добре організовану різанину католиками гугенотів. Усе це відбувалося за підтримки з боку короля Карла дев'ятого і його матері Катерини Медичі. За кілька тижнів по всій Франції було вирізано близько тридцять тисяч осіб. Інквізиція зі свого боку також брала участь у переслідуваннях протестантів і поширенні контрольних заходів католицької церкви. Варфоломіївська ніч стала символом кровопролитних релігійних конфліктів і є однією з темних сторінок історії Франції та церкви. Проте далі реформація починає впевнено крокувати Європою, і роль католицької церкви поступово знижується, а відповідно знижується і інквізиційне напруження. Інквізиція починає потихеньку вмирати. Останній її сплеск відбувається вже у вісімнадцятому столітті. Інквізиція знаходить собі нового ворога в особі масонів. Папа Климент дванадцятий навіть випустив булу, в якій засуджував масонство, вважаючи його єретичним і таким, що суперечить католицької віри. Ця була стала відправною точкою для офіційного ставлення церкви до масонства і призвела до активних дій інквізиції проти масонів у різних країнах, включно з Італією. У Флоренції тисяча сімсот тридцять третього року відбулися великі репресії проти масонів. Масонські ложі були заборонені, і масони зазнали переслідувань з боку інквізиції.
Однак перемогти масонів інквізиція не змогла. Вони діють і донині. Під кінець вісімнадцятого століття інквізицію було скасовано у Франції. В інших країнах вона вже не могла займатися аутодафе і тортурами. тисяча вісімсот тридцять п'ятого року папа Григорій шістнадцятий скасував усі місцеві суди інквізиції та зберіг тільки священну канцелярію, яка здебільшого опікувалася внутрішніми справами церкви і могла вдаватися тільки до відлучень. У тисяча дев'ятсот восьмому році її перейменували на священну конгрегацію священної канцелярії. тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року папа Павло шостий перейменував її вже на священну конгрегацію доктрини віри і, по суті, скасував, оскільки вона тепер займалася винятково церемоніальними і формальними справами. На цьому у мене все. Сподіваюсь, вам було цікаво і ми побачимося знов. До речі, пишіть у коментарях, е, теми для наших наступних випусків. Ну, а поки що до побачення, пані та панове.